Заднім числом у Києві збільшили норму споживання газу тим, хто кілька місяців жив без гарячої води. Чи законні платіжки із сюрпризом? Нові подробиці моторошної Д Т П, у якій загинула відома акторка. Сьогодні проінспектували автобуси далекого сполучення. Що дізналися? Шахраї відмикають авто за допомогою звичайної монети. Невже це можливо? І як убезпечити свою машину? Усе, що треба знати сьогодні в нашому випуску, я Максим Сікора. Добрий вечір. Скандальні платіжки. Жителі столиці, принаймні ті, в кого немає газових лічильників, отримали рахунки чи не вдвічі більші за звичайні. Київгаз посилається на скасоване рішення уряду, за яким може дораховувати кубометри. Чи варто платити за надлишки в рахунках, з'ясовував Олексій Фалін.
Тим, у кого не встановлений лічильник, Київгаз розсилає отакі платіжки з додатковим нарахуванням за той період, коли в людей не було центрального гарячого водопостачання. Мовляв, люди підігрівали воду на плиті, отже, використали значно більше палива. На наш запит Київгаз відповідає, суми в платіжках дійсно збільшені.
Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер двісті три чинні нормативно-правові акти зобов'язують збільшувати норму споживання природного газу у дні відсутності централізованого гарячого водопостачання. Із листа Київгазу.
Однак експерти сьогодні запевняють, вимагаючи додаткових грошей із клієнтів, Київгаз посилається на вже скасоване рішення. І що найстрашніше, тепер взагалі мало зрозуміло, якими нормативами керується. Адже якщо ці норми скасовані, то чинними стають попередні, справді драконівські. Тож як би не довелось платити ще більше.
Було вже три інстанції суду. І остання інстанція, вона скасувала норми, які були встановлені. Рішення було скасовано десь дев'ятого серпня. Тобто нарахування йдуть за серпень, за вересень і вже за жовтень. Що отримає споживач? Він отримає додаткові рахунки абсолютно безпідставно.
Аналогічна історія у Харкові, однак там цитують іншу постанову Кабміну.
Эти нормы также утверждены Кабинетом министров Украины по всей Украине, не только в Харькове или в Киеве. Например, если а, <clears throat> у вас нет горячего водоснабжения а, пять дней, то перерасчет идет на эти пять дней, не на месяц, как, ну, как бы, как некоторые думают.
Горячая.
Пані Вікторія навіть не знає, чи є в неї централізована гаряча вода, бо користується бойлером. Додаткові сто сімдесят чотири гривні в платіжці пенсіонерку обурюють.
Мы газом не пользуемся. Вот у нас бойлер, мы, он включенный. Вот, пожалуйста, нагретая вода. Три человека у нас здесь живет, да? А еще дополнительно корректировка сто семьдесят четыре гривны. А теперь получается, что мы платим дважды.
И за газ, и за горячую воду.
Та й на кухні газом користуються не так часто, як раніше, адже розігрівають їжу в мікрохвильовці.
То есть бывают такие дни, когда мы газом вообще не пользуемся.
Чому в квитанціях додаткова оплата за газ, обіцяє з'ясувати міський голова Віталій Кличко. Наголошує, платити треба лише за те, що спожили.
Хто не отримував теплої води, вони не, не, не повинні отримувати е, сплату за газ, так як е, кожен з киян повинен платити виключно за ті послуги, які він отримав. Якщо він не отримав ці послуги, сплачувати не потрібно. Людина, яка не отримала сервіс, не повинна за, за це платити.
Проблеми із зайвими цифрами у квитанції не було б, кажуть експерти сьогодні, якби в абонентів були газові лічильники. Та за статистикою чотири мільйони домогосподарств в Україні їх досі не мають. Олексій Фалін, Анна Бровко, Оксана Щербина, Віктор Надточий. Сьогодні канал Україна.
Субсидій побільше. Петро Порошенко доручив Кабміну розширити програму пільг. Це дозволить підтримати незаможні верстви населення за умов підвищення ціни на газ. Нагадаю, від першого листопада вартість блакитного палива для громадян зросте майже на чверть. Якщо раніше українці, які користуються газом лише для приготування їжі, сплачували за нього чотириста чотирнадцять гривень, то з наступного місяця віддаватимуть усі п'ятсот десять. І ще більше вдарить підвищення по бюджету родин, які опалюють газом домівки. За обігрів дев'яносто квадратів доведеться викласти вже не дві тисячі вісімсот, а три тисячі чотириста гривень. Через зростання ціни на газ подорожчає опалення в багатоквартирних будинках у середньому на сімнадцять відсотків. А поки батареї холодні, доведеться вмикати обігрівачі. Дощі та навіть мокрий сніг уже цього тижня обіцяють синоптики. Різке зниження температури почнеться вже від завтра. Пожежники попереджають про небезпеки. Як обігріти оселю, щоб не сталося трагедії, розкаже Сергій Моргун.
Ось цей калорифер – єдине джерело тепла у оселі пані Тетяни. Опалення ще не увімкнули.
У нас до сих пор холодно, вынужден греться там маленький ребенок.
Даже немного переболел из-за этого.
Інколи навіть сушать одяг на ньому, хоч і знають, небезпечно. Рятувальники ж такий метод категорично забороняють, так само, як і саморобні обігрівачі.
вісімдесят відсотків це дійсно є от коротке замкнення саме від електронагрівальних приладів. Електронагрівальні прилади тут не мається на увазі тільки е, обігрівач. Електронагрівальний прилад – це той самий чайник, е, та сама праска.
Категорично не можна залишати увімкнені обігрівачі на ніч, кажуть пожежники. А перед початком холодів слід перевірити, яке навантаження витримує ваша мережа, і відремонтувати проблемні розетки та з'єднання.
У середньому один електроприлад може затрачати енергії до двох кіловат, тому перевантаження своєї мережі можна навіть не відчути. Здавалося б, всього працює бойлер, електрочайник, а тепер ще й обігрівач. Тому електрики радять вивчити інструкцію електроприладів.
Ми так купили, ну все, значить, батарея включили, ну що ж може бути там, да? Але все одно треба прочитати, як, де її не ставити, де не використовувати чи накривати.
Як трапляється під час сушіння одягу, або коли прилад близько до штор, хоча спричинити коротке замикання може навіть звичайний пил.
Якщо е, обогрівач стояв десь в подсобному приміщенні, з нього потрібно спіральний обогрівач пиль зняти, тому що пиль легко спалахує. Ні в коєму разі не кидати кабель під ковром перенос. Там можна перебити стільцем, креслом і не побачити, там буде замикання.
Така обережність забере значно менше часу і зусиль, ніж усунення наслідків пожежі. Сергій Моргун, Віктор Білогорцев. Сьогодні канал Україна.
Дуеля через жінку в Житомирі. У столиці перекрили рух електрички. Та що зробили з популярним курортом на Запоріжжі дикі туристи? Дивіться в огляді сьогодні.
У Тернополі пенсіонер зачинився в квартирі на сьомому поверсі, увімкнув газ, погрожуючи вибухом. Рятувальники, медики і поліція кілька годин схиляли чоловіка до перемовин. Зрештою вибили двері та вивели старенького з помешкання. З'ясувалося, тернопільський терорист – душевно хвора людина. Чоловіка доправили до психоневрологічної лікарні. Правоохоронці кримінального провадження навіть не відкривали. У Києві пасажири перекрили рух міської електрички. Останнім часом вона ходить із перебоями, тож людям увірвався терпець. У надії хоч якось дістатися на роботу, штурмували вагони і навіть чіплялися за них. На станціях Петрівка і Троєщина стояли на коліях, не даючи електропоїзду проїхати. Пікет тривав близько години. У центрі Житомира група хлопців влаштувала колективну дуель. Щоправда, протистояння було нерівне – четверо проти одного. Чоловіка намагалися відвести на розмову, спровокувавши бійку із застосуванням холодної зброї. Кровопролиття зупинили свідки події. Вони пострілами в повітря розігнали нападників. За даними поліції, конфлікт стався через жінку. У Києві п'яні чоловіки влаштували перегони. На високій швидкості вони їздили дворами міста, допоки одна з машин не перекинулася. Місцеві шумахери розтрощили два припаркованих авто. На щастя, минулося без людських жертв.
У Запоріжжі зафільмували, як чоловік у самому спідньому біжить проїжджою частиною. Дописувачі соцмереж припускають, у такий спосіб містянин готується до марафону, запланованого на ці вихідні. Цікаво, що у травні запоріжців потішив інший дивак. Автор відео не виключає, хлопець комусь програв, тож вирушив на пробіжку без одягу. Жителі курортного містечка Кирилівка Запорізької області шоковані наслідками перебування диких туристів. Відпочивальники, які жили в наметах, залишили по собі купи непотребу, забруднюючи не тільки узбережжя, а й море. Ольга Федорова, сьогодні, канал Україна.
Дивіться далі. Нові подробиці моторошної Д Т П, у якій загинула відома акторка, сьогодні проінспектували автобуси далекого сполучення. Тисячі людей сьогодні попрощалися з акторкою Мариною Поплавською в драматичному театрі Житомира. Марина Поплавська двадцять років викладала українську мову та літературу у школі. Одночасно працювала на телебаченні, була зіркою відомого гумористичного шоу. Минулої суботи акторка загинула в аварії на Київщині. Пасажирський автобус, яким їхала Марина з колегами, на повній швидкості врізався в поштову вантажівку. Водія того самого буса сьогодні взяли під цілодобовий домашній арешт. У суді він запевнив, різко гальмував через автомобіль, який намагався його обігнати. Однак мережею шириться інша інформація. Цей водій їздив без напарника і часто засинав за кермом. Чому перевізники не дотримуються елементарних правил безпеки, розбиралася Алла Чиж.
Автобус, яким їхали артисти гумористичного проекту «Дизель-шоу», потрапив у Д Т П під Києвом. На швидкості водій врізався в фуру, що їхала у попутному напрямку. Передню частину автобуса зім'яло вщент. Водій вижив, а от Марина Поплавська, що сиділа поруч із ним, вилетіла через лобове скло і загинула на місці. Водій каже, ішов на обгін. Помітивши автівку, що їхала позаду, різко загальмував. А ось актриса Ольга Сумська повідомила в соцмережі, цим бусом актори їздили неодноразово. Цей самий водій начебто засинав за кермом, до того ж не мав змінника.
Кілька днів тому мій Віталік, Фоззі та інші артисти їздили в Запоріжжя на концерт у цьому неоплані. І водій той самий. За кермом він був один, без напарника, засинав на ходу.
Смертельні аварії через сонних водіїв в Україні не рідкість. У липні внаслідок зіткнення маршрутки із вантажівкою загинуло десятеро людей. Стільки ж потрапили до лікарні. Кермувальник, на шляху якого була фура, навіть не намагався гальмувати, адже просто відключився через втому. А рейсовий автобус відомого перевізника перетнув зустрічну смугу і вилетів у кювет, бо водій так само міцно спав. Чому не беруть із собою у дальні рейси напарників та ігнорують правила безпечного перевезення пасажирів?
З'ясовуємо на столичному вокзалі.
Я не даю вам интервью.
А, ну ви можете сказати, ви сам чи з напарником їздите? Це правила безпеки.
Правила безпеки, слушайте меня внимательно. Есть правила перевозки пассажиров, которые предусматривают до пятисот километров в световой день. Один водитель до пятисот километров. Я делаю триста шестьдесят.
А хто вас перевіряє? Чи є інспекція, яка перевіряє саме по факту, виїжджає другий водій, якщо п'ятсот понад плюс?
Конечно, есть. На трассе и на автостраде.
А буває таке, що без напарника виїжджаєте?
Ні, у нас буває, ми доміняємося на, на півпуті, як по двісті тридцять кілометрів.
Цей водій каже, що напарник змінить його по дорозі. А раптом його не буде там.
Бог спасі, ну такого не може бути. Це ж відповідальна робота.
Його колега, що возить пасажирів до Мінська, запевняє, ходити в міжнародні рейси без напарника суворо заборонено.
У нас в Беларуси так вы не выедете.
А ось керманичів, що долають чотириста кілометрів без підстраховки, знайти легко. Самі їздите чи зі змінником?
Сюди сам.
Напарник у вас є?
Ну, вдома таки.
А відпочиваєте добре перед рейсом?
Тут, на автовокзалі, третій поверх.
Утім, перевірка водіїв на дотримання правил перевезення більше нагадує рулетку. Щоразу зупиняють, перевіряють?
Ну почему щоразу? Если бы щоразу, я бы не приехал вовремя. Выборочно.
Однак, якщо легальні перевізники дотримуються принаймні основних правил, то неофіційні їх повністю ігнорують. Мандрівка із таким може коштувати життя. Аби уникнути смертельних ризиків, квитки варто купувати лише в касах. У водія ж має бути паспорт автобусного маршруту та ліцензія на перевезення. Алла Чиж, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».
Докази того, що Тимофій Нагорний є агентом Росії, оприлюднила сьогодні Ес Бе У. Українського бізнесмена і колишнього чоловіка олімпійської чемпіонки Лілії Подкопаєвої звинувачують у держзраді та шахрайстві. четвертого жовтня Нагорного затримали, а за тиждень суд випустив його під заставу у більш як півмільйона гривень. А сьогодні Служба безпеки оприлюднила відео, на якому бізнесмен розповідає про завдання, що їх йому поставила російська Еф Ес Бе. Зокрема, Нагорний нібито мав створити політичну силу, яка б відстоювала інтереси Росії. Сам Нагорний звинувачення заперечує. Указ про економічні санкції проти України підписав Володимир Путін. Що саме обмежить документи, хто потрапить до чорного списку, невдовзі визначить російський уряд. У такий спосіб Москва відповіла на санкції з боку Києва від другого травня. Вони торкнулися представників так званої адміністрації Криму та членів збройних формувань на території Донецької та Луганської областей. Серед торговельних партнерів України Росія посідає другу сходинку. Її частка в загальному обсязі українського експорту становить близько семи відсотків. Найбільше ж товарів та послуг – сорок п'ять відсотків – наша країна постачає до Є С. На третьому місці Туреччина. Її частина в українському експорті майже сім відсотків.
Потяг до розкоші продемонстрував Кім Чен Ин. Побутову техніку, хутро, автівки і навіть спиртне Північна Корея закупила в Китаї в обхід американських санкцій. Лише за минулий рік лідер К Н Д Р та його чиновники витратили на коштовні товари понад шістсот сорок мільйонів доларів. Найбільше набрали телевізорів, машин та лікерів. Цього місяця Кім Чен Ин зустрів держсекретаря С Ш А на Роллс-Ройсі. Цю британську автівку Північна Корея не може завозити через американські санкції. Шахраї відмикають авто за допомогою звичайної монети. Як убезпечити свою машину? Дивіться за кілька хвилин. Комунальний скандал у Полтаві. Жителі п'ятиповерхівки пересварилися через дах. Кажуть, власники квартири на останньому поверсі замість латкувати дірки новим шифером захопили ціле горище, добудовують собі кімнати і навіть встановили унітаз. Чи так це насправді? І що кажуть у ЖЕКу, знає Олена Орлова.
Тут було одне манесеньке оглядове вікно.
Замість нього з'явилися чотири великі. Такі прибудови продовжують виростати на даху полтавської п'ятиповерхівки.
Вони побудували тут дві стіни, перекрили повністю наше горище. По пожарній безпечності вони не мають права цього робити.
Жителі йдуть на дах з'ясовувати, що там відбувається. Але сусід, який робить ремонт, на горище не пускає.
Аня, Іра, визивайте міліцію. Визивайте міліцію. Визивайте руки!
Вот руки убирайте.
Що ви робите? Це загальний дах.
Закрой.
Люди хочуть подивитися на дах.
Визивайте міліцію!
Мешканці п'ятого поверху, що роблять ремонт, запевняють, вони лише лагодять дах. І то власним коштом.
Ми робимо утеплення. Це коштує приблизно триста п'ятдесят тисяч гривень.
Почему ми тоді не можемо піднятися туди? Вопрос. Ми, жителі, чому
Когда мы доделаем, поднимайтесь, пожалуйста, не потому что через три дня дождь будет. Я не хочу драконить родителей, эти строителей. Как можно их драконить? Потому что люди уйдут.
Урешті жителі, які лагодять покрівлю, погоджуються пустити знімальну групу сьогодні на горище. Зізнаються, спочатку хотіли зробити косметичний ремонт, але тепер взялися за капітальний.
Когда коснулись конкретно крыши, то есть увидели, что она гнилая, поэтому не только ее там переделали и старые стропила там укрепили, заменив, а еще и перекроем на профлист и сделаем утепление.
Запевняють, мають на це дозвіл від ЖЕКу та інших мешканців. Проте комунальники кажуть, дозволили тільки поміняти шифер. Усе решта – реконструкція. Її робити самостійно не мають права.
Он выгнал стены.
Это раз. Там уже поставил унитазы, там что-то такое размещает, уже коммуникации заводит и так далее. Он делает просто себе, увеличивает жилую площадь.
На місці з перевіркою була й Державна архітектурно-будівельна інспекція. Висновок – будівництво самовільне.
Актом зафіксовано, що виконання будівельних робіт з реконструкції даху, з втручанням в несучі конструкції без відповідного документу, який дає право на початок виконання таких робіт.
Щойно поліція знайде відповідальних за будівництво, вони мають припинити роботи і за два місяці усунути всі наслідки. Або ж дістати дозвіл на реконструкцію від профільних установ та сусідів. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
Відчинити двері авто за допомогою звичайної монети. Люди в соцмережах налякані. Кажуть, злодії вигадали абсолютно новий спосіб пограбування машин. Сьогодні перевірили, чи можна обчистити автівку.
Спеціалісти з автомобільної безпеки не уявляє, як можна відкрити замок сучасної машини в такий спосіб.
Может быть, я допускаю, что на каком-то автомобиле, на каком-то там одном очень задрипанном автомобиле это и срабатывает. Но более всего вероятно, это, знаете, снимают просто такие вот фейковые видео, да, когда человек что-то делает неверо- невероятно, это набирает много просмотров просто для того, чтобы хайпануть, так сказать, на, на таком видеоролике, не более того.
Ми з Сергієм все ж вирішили провести експеримент та відчинити машину за допомогою монети. Перша спроба виявилася невдалою.
У нас есть пятьдесят копеек. Мы подкладываем пятьдесят копеек, машина открытая, повторяю, под ручку. То есть ручка у нас приоткрыта, как видим, да? Закрываем машину брелком.
Машина закрылась. Демонстрирую это, что она закрыта. Эти пика, сигнализация. Вот тут, где у нас монета, я пытаюсь сделать то же самое. Сейчас открыть как бы, да? Сейчас, значит, выпадет просто. Монета выпала, но дверь, как видим, абсолютно не пытается даже открываться.
Наступні дві спроби теж провалилися.
Приоткрываем дверь. Вот она уже уперлась. Подкладываем монету. Закрываем. Промигали светодиоды. Дверь закрылась. Пытаемся открыть. Как видим, ничего не работает. Ты видел? В момент закрытия она просто отсекает эту ручку. То есть она перестает быть связана. То есть механика не дает возможности этому происходить.
Та все ж експерти радять бути обачними, коли залишаєте машину, на ній не має бути жодних підозрілих предметів. Владислав Паливода, Віктор Білогорцев. Сьогодні, канал Україна.
Як опирається рокам, розповіла популярна акторка із Тайваню Алісі Чія сорок чотири. Та на вигляд мати трьох дітей удвічі молодша. Секрети, переконує, прості. Чія не їсть гострого і смаженого, не вживає спиртного, рано лягає спати і, і мінімум два рази на тиждень тренується у спортзалі. Але чому жорстокі дієти, виснажливі тренування та інші атрибути здорового способу життя допомагають не завжди і не всім? Думки фахівців вивчала Катерина Федотенко.
Про здоровий спосіб життя нині розповідають мало не на кожному кроці. Тренінги, лекції та відеоуроки. Знайти інформацію про це дуже просто. Та яким правилам можна довіряти, а які лише міфи.
У такій формі Наталія була не завжди. Довго морила себе дієтами, аж поки нарешті зрозуміла: вони не тільки не сприяють схудненню, але й неабияк шкодять здоров'ю.
Я їм все, але в принципі, якщо є якісь шкідливі продукти, то я їх заміняю на більш корисні. Якихось таких от заборон у мене в їжі нема. Якщо мені щось дуже хочеться, хочеться, я обов'язково це з'їм.
Універсальна дієта – міф номер один. Потрібно враховувати і стать, і вік, і перенесені хвороби, і спосіб життя.
Если диета относится к правильному сбалансированному питанию в зависимости от пола, возраста, уровня здоровья, погодных и климатических условий, то это правильно. А если это просто какие-то стандартные советы из интернета, от друзей, соседей, это не относится к системе под названием здоровый образ жизни.
Анастасія не їсть м'яса уже дев'ять років, ба більше, вона веган. Відмовилася від усіх продуктів тваринного походження – молочного, яєць, меду.
Попробовала, мне оказалось комфортно, мне оказалось классно, легко, здоровье тоже все в порядке, то есть Уж точно ничего не усугубилось, возможно, и улучшилось.
Та чи можна веганство ототожнювати зі здоровим способом життя? Чи це ще один міф?
Молодым девушкам мы рекомендуем все-таки включать продукты животного происхождения для поддержания гормонального фона и восполнения запасов железа. С возрастом полезно быть такой более полувегетарианским или вегетарианский рацион придерживаться.
А ось від молока, якщо ви вже не дитина, відмовитися варто. Воно підсилює вироблення інсуліну в крові, а це ризик серцево-судинних захворювань, ожиріння та цукрового діабету. Міф номер три. Найкращий метод боротьби із зайвою вагою – виснажливі тренування. Лікарі кажуть, тренажери – це лише засіб для підтримання форми, та й то у межах здорового глузду.
Человеку с большим весом ему противопоказано занятия в тренажерном зале, особенно с подъемом каких-то тяжестей, потому что любые занятия в тренажерном зале повышают такой гормон стресса, как кортизол, который будет ему тормозить динамику по весу.
Відмовлятися від фізкультури таким людям не варто, але кросфіт чи важка атлетика – не те, на що вони мають робити ставку. Зосередитися треба на ходьбі, плаванні, йозі чи пілатесі. Катерина Федотенко, Валерій Савицький та Богдан Стрілець. Сьогодні канал «Україна».
Веселий пішохідний перехід відкрили у Нідерландах, а танцівницям британського стрип-клубу заборонять роздягатися. Про тих, хто здивував світ сьогодні. Юлія Бігліцова.
Зебру для дурнуватого ходіння офіційно відкрили в Нідерландах. Навіть спеціальний знак повісили, де чоловік, крокуючи дорогою, високо піднімає ноги. Так радять пересуватися усім пішоходам. Що смішніше, то краще. Ідею запозичили з популярного комедійного серіалу сімдесятих, герої якого працювали в так званому Міністерстві дурнуватого ходіння. Утім, на кумедному переході в Нідерландах правила дорожнього руху звичні. Автівкам треба зупинятися, а людям поводитись уважно й обережно. Із ведучої в акушерки зірка британського Т Б Емма Віліс прийняла пологи під час зйомок у новому шоу. Утім, до породіллі саму Емму не підпустили, лише із командою лікарів. А перед цим кілька місяців працювала в пологовому. Коли нарешті прозвучали крики немовляти, репортерка не витримала й розридалася. Відверті танці заборонили в найстаршому стриптиз-клубі Лондона. У Віндміл порушили правило, яке не дозволяє артисткам та клієнтам торкатися одне одного. Що клуб діє протизаконно, з'ясували борці за права жінок. Вони, зокрема, зафільмували, як відвідувачі мацають стриптизерок за сідниці. Клуб Віндміл працює в Лондоні вже майже дев'яносто років. Юлія Бігліцова, сьогодні канал «Україна».
Замучив родича і звеселив публіку. Молодий самець горили потішив відвідувачів зоопарку у Великій Британії. Спочатку тягав солому в батька, далі підглядав за ним через шпарину та бігав перед самим носом. Старий Умбі незворушно протримався кілька хвилин, а потім перебрався подалі від надокучливого малого.
Розвиток подій у ранкових випусках. Більше новин також шукайте на нашому сайті сегодня крапка ю а та в газеті «Сьогодні». Гарної вам ночі і залишайтеся з Україною.